Всім привіт! Сьогодні хочу приготувати ось такі дуже пухкі дрожжові пиріжки, але тісто буду замішувати на майонезі. Кому цікаво, залишайтеся зі мною і будемо готувати. Таке тісто готується дуже швидко, просто продукти сюди потрібні самі-самі прості та дешеві. двісті п'ятдесят мілілітрів теплої води, добавляю чайну ложку солі, неповну, без верха, столову ложку цукру. Всі пропорції я пропишу, як завжди, під відео. Перемішую, щоб гарно розчинилося. Добавляємо дві столових ложки майонезу. Теж його розчиняємо у воді. Яйця сюди, як ви бачите, не потрібні по рецепту, але ж тісто все рівно виходить дуже смачне, пористе. Просію борошно. Я пропишу, як потрібно в рецепті, чотириста п'ятдесят грам вказано, але ви вже орієнтуйтеся по самому тістові, по тому, яке борошно. Дивіться, щоб воно не було сильно твердим, забитим. Краще хай буде м'якше. Дріжджі беру сухі, висипаю їх завжди на борошно. Якщо будете брати звичайні пресовані, їх потрібно розчинити буде у воді. десять грам сухих дріжджів. Так. Тісто готується безопарним способом, все замісили, м'якеньке еластичне тісто і поставили в тепле місце для того, щоб воно підійшло. Перемішую, поступово додаю борошно і буду вже заміш-, замішувати спочатку в мисці, потім на столі. Так, чого нема різкості? Замішуєте тісто, поступово додаючи туди борошно. Можете замішувати в мисці, мені зручно на, на столі, на робочій поверхні.
Таке тісто довго вимішувати теж не потрібно. Декілька хвилин, головне, щоб продукти об'єдналися і не липло до рук. Ось таке тісто я замісила, воно дуже м'якесеньке, слід не залишає, якщо бачите, не липне до рук. Перекладаю його в миску і ставлю в тепле місце, щоб підійшло. Часу потрібно буде хвилин сорок, в залежності від того, яка температура в кімнаті. Я зараз його закрию харчовою плівкою і закутаю рушничком. Ось подивіться, як гарно збільшилося тісто в об'ємі, воно стало дуже пористе, повітряне. Я давно зрозуміла, що чим простіше інгредієнти для дріжджового тіста, тим воно вдаліше. Тут не потрібно, бачите, ніяких додаткових масла чи молока, яєць, а тісто дуже-дуже гарне виходить в результаті. Один раз підійшло тісто і достатньо, другий раз я йому обминку робити не буду, перекладаю на робочу поверхню і буду формувати пірожки і жарити їх на сковорідці. Я роблю це звичним і для мене, мабуть, найзручнішим методом. Розтягую джгутик, потім нарізаю на порції за допомогою шпателька, потім можу або качалкою розкачувати, або якось таке тісто м'якеньке, воно дуже гарно розтягується руками. Викладаю начинку, цього разу буду використовувати тушену капусту. Для такого тіста можна використовувати начинку будь-яку, і солодку, і солону, воно дуже добре смакує в будь-якому варіанті. Форму теж можна надавати для таких пірожків будь-яку, яку вам легше сформувати, або ту, яку ви любите. Я ті пірожечки, які жарю на сковорідці, завжди формую ось так в формі вареника, защіплюю краї, шовчик роблю зверху, приплюсную. Для мене така вона більш традиційна, стандартна і швидко її ліпити, зручно і привичніше. Сковорідку розігріла, додаю рослинної олії і просмажую на невеличкому вогні з двох сторін. Потрібно декілька разів перевернути з боку на бік, тоді скоринка ось ця виходить дуже хрумкою, смачною, ну і всередині тісто тоді краще пропікається. Вибираю обов'язково пірожки на паперовий рушничок, щоб вибралося лишнє масло, і вже як вихололи, хочу показати вам, які вони всерединці. Вони дуже м'якенькі, скоринка зверху хрумка. О, попався пірожок із картошкою. Так як в мене залишалося трішки картопляного пюре, син попросив хоча б декілька штук зробити із картопляним пюре, бо він дуже таки любить. А всі решта із капустою. Ось такий ще один рецепт я вам сьогодні запропонувала. Як ви бачите, тісто дуже економне, легке в приготуванні, а пірожки виходять дуже смачними. За цим рецептом раніше випікали пірожки і продавали на вокзалі, тому що легко готуються і економні по собівартості. Кому сподобався рецепт, нажимайте пальчик вверх, підписуйтесь на канал. До наступного відео. Пока-пока!